Зараз покажу вам, які концерти будуть найближчим часом в Палаці культури Шевченка. Бачимо також бювет, центральний бювет, і пройдемось на вулицю Стебницьку. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Гарна сонячна погода, 30-го сьогодні січня вже, але на календарі. А так, напевно, місяць березень. Зараз вже 14:30, бювет ще відчинений, але бачите, людей вже небагато. Люди приходять в першу годину відкриття бювету. Це там з 7 до 10 бювет працює, потім з 12 до 15 і з 17 до 20. Ось так, бачите. Ну, людей не видно. Люди попили водички, пішли обідати. Хтось по справах, хтось на процедури, хтось може на масаж, а хтось, можливо, сьогодні поїхав на екскурсію. Ось бачимо, буде Михайло Грицкан і Катерина Бужинська 2 числа. Сьогодні Євген Літвінкович, я в обідню пору не встиг. Наталія Валевська буде завтра. Віктор Павлік невідомо коли буде, але буде також Олександр Кварта 5 лютого вже. Бачимо, що торговий центр «Парк» зараз там роботи тривають. Зараз скоріше там щось почали робити. Можливо, в цьому році вже буде і відкриття. Нагадаю, що має бути тут супермаркет, має бути апарт-готель, має бути ресторан, аптека. Ну і, напевно, якісь будуть бутіки з одягом, як без того. Дуже гарно, тепло, плюс 13 зараз, друзі, неймовірна погода. Цього року січень б'є всі рекорди, було плюс 15. Це взагалі, бачите, січень місяць і буквально, напевно, було менше тижня холодної погоди такої, щоб зі снігом. А так, переважно було тепло. Аномальна зима цього року. Колись, пам'ятаєте, були тут туалети, був з одної сторони жіночий, з іншої чоловічий, а зараз тут на другому поверсі відкрили якесь кафе. Парк кафе також називається, бачите, парк. Неодноразово бачив, як сюди запрошують людей відвідати цей заклад. Ну і бачимо, продають картини і малюють зразу тут на місці. Це бульвар Торосевича. У вихідні дні, напевно, було б більше людей, а зараз, сьогодні четвер.
Бачите, цього року я вже навіть цієї зими не вживаю таке слово, як не сезон. Є люди на курорті, приїжджають постійно кожний тиждень нові люди. Бачу, це коли приходиш на анонс концерту, то видно, зразу це показник, скільки людей є на відпочинку. Минулої зими такого не було, було дуже мало людей. Не знаю, дуже багато зараз блогерів у Трускавці різних, багато різного відео. Можливо, це сприяє тому, що люди приїжджають на курорт. Блогери фактично роблять рекламу для курорту, знімаючи якісь дуже гарні місця, дуже красиві, розповідаючи про принади курорту. І я в коментарях неодноразово читав, що люди ніколи не були у Трускавці, приїхали в перший раз, і їм дуже сподобалось. І завдяки цим відео. І вже дуже багато, вже тисячі відео є на Ютубі і в інших соціальних мережах, але завжди в коментарях запитують, що подивитись в Трускавці, коли приїхали перший раз, наприклад, на курорт, куди сходити, що подивитись, що відвідати, що спробувати. І що, друзі, ну тут багато, я кажу, є екскурсія курортним містом, називається «Легенди давнього курорту», я б радив вам в першу чергу сходити. Це не про місто, там, ну, не будуть вас водити по цілому місту, це по центральній частині курорту, але дуже така гумористична, цікава екскурсія. Також спробуйте ще якісь екскурсії за межами курорту, обов'язково поїдьте, якщо ви приїхали на кілька днів, ну, більше, ніж на два. Ось, сходіть в якийсь спа-центр, сходіть на концерт обов'язково. Можете прийти на бювет, на анонс концерту в 12:30 і 17:30. Можете сходити в музеї. У Трускавці вже їх є 4. Оце один з перших. Це історія курорту Трускавець, є також художника Михайла Біласа, є музей української майоліки і також музей грошей. Вже їх є 4. Можете по культових місцях сходити. Ось церква Святого Миколая, є також церква Пресвятої Богородиці і є статуя Ісуса Христа, найвища статуя в Україні. І копія цієї статуї, яка знаходиться в Ріо-де-Жанейро. Сходіть також в дельфінарій Оскар можна сходити. Кафе, кав'ярні, бари, ресторани. Дуже багато місць цікавих на курорті, куди можна сходити. Ну і звісно, якщо ви приїхали і живете в готелі, а не в санаторії, тому вам прийдеться щось, ну, десь харчуватися.
Ось, і також рекомендую бістро «Рідний край». Є Солохина кухня зараз ліворуч тут, а бістро «Рідний край» трішки далі. Кафе «Катерина» зараз зачинене, є ще чебурек, є пельменна. Дуже багато різних закладів харчування у Трускавці. Є багато торгових центрів, де можна щось подивитись, щось придбати, багато різного одягу, якісно привозять на курорт. Ну, звісно, це дорого, але якісно. Є різне, я можу сказати так. Ну і також можна сходити до статуї Ісуса Христа, просто пройтись, прогулятись. Досить гарні краєвиди на курортне містечко видно. Практично всі санаторії, більшу половину міста, і також видно Карпати, видно вітрову електростанцію, яка тут знаходиться, ну, приблизно за 10 кілометрів, але вона видно, ніби знаходиться за межами Трускавця. Є тут також форельник, хата рибака недалеко, біля міста можна з'їздити. Ну і в зимовий період працює Трускавка Ленд. Можна там на ковзанах покататися, є ковзанка. Також, коли є сніг, можна на тюбингу покататися, дітям дуже цікаво там. Є там також ресторан Доста називається. Тут ліворуч, якраз на першому поверсі, вхід буде зліва від нас, це бістро «Рідний край», про яке я вже розповідав. Також на курорті є дуже багато різних спа-центрів, які ви можете відвідати. Дуже багато. Ну, якщо ви, звичайно, не поселилися в тому чи іншому санаторії, чи готелі, в якому є спа-центр, то можна обов'язково прийти і відвідати. Також, якщо ви приїхали на лікування і поселилися в квартирах, в багатьох санаторіях є, що ви можете прийти, купити курсівку і пройти там обстеження, лікування і навіть харчування в тих чи інших санаторіях. Ну і обов'язково можна відвідати сувенірний ринок. Ви повз нього будете частенько проходити, там, де і екскурсії можна придбати. І на сувенірному ринку там дуже багато також різного всякого. І є ще в Трускавці крафтова сироварня. Власне виробництво крафтових сирів, більше 30 видів, там також можуть провести вам екскурсію, майстер-клас і дегустацію. І також там, здається мені, найдешевша кава у Трускавці. Це знаходиться біля Стебницького кільця, в сторону Стебника, недалеко. Зразу за супермаркетом Дивоцін.
Ну і також на курорті є два чудових парки. Один курортний парк Адамівка, а другий ландшафтний парк Підгір'я, який знаходиться на території санаторію Карпати. Можете відвідати, це безкоштовно. Що один парк, що другий. В курортному парку Підгір'я там ще є також і звірі різні для дітей. Також досить цікаво можна подивитися. Ну, краще його відвідувати з весни по осінь, там завжди дуже багато різних дерев, квітів, кущів цвітуть. Ось так. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!